Багатьма способами Бог говорив до нас через пророків до отців наших, а в цих же днях промовив до нас через свого Сина. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми славу Його бачили, і ті, що Його прийняли, дало право дітьми Божими стати. Слава у вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі. З нагоди різдвяних свят прагну привітати усіх, тому що то є свято дійсно радості. Так само, як в кожній родині вся сім'я похиляється над новонародженою дитиною, так само ми занурюємось у ту таємницю Божої любові, коли похиляємося над новонародженим Христом і Спасом нашим. Господь єднає нас усіх, тому що для Нього всі ми є дітьми, і Він став людиною, аби нас провадити до свого Отця. Саме тому усім серцем хочу побажати радісних, веселих свят Різдва Христового в кожній сім'ї, в кожній родині, аби, зустрічаючись одне з одним, сповнені світла віри, ми зуміли ділитися тією любов'ю, яку Господь нам дарував в своєму Синові. Та любов в цьому святі народжується в кожному серці. Господь прагне відродити в нас тую надію, ту єдність із Ним, щоб ми, єднаючись з Богом, очищуючи свої серця від різних недоліків, слабкостей, гріхів, наповнились любов'ю Бога, яка допоможе нам так само поєднатися з нашими рідними, близькими, з тими, може, перед котрими завинили чи були несправедливі. Простягнути руку, вітаючи із святом, даруючи ту радість, яку Господь нам дає у цій врочистості. Хочеться побажати, аби в кожній сім'ї був мир, злагода. І тільки тоді, коли приймемо Бога, а Бог є любов'ю, і в Богові знаходимо дійсно сенс, мету нашого життя. В ньому єднаємось як одна родина, одна сім'я.
Нехай в кожній сім'ї запанує та любов Бога, аби дійсно одне до одного були більш терплячими, аби дійсно вчили своїх дітей любити і Бога, і життя, і людей. І тоді те свято, воно не буде обмежуватись тільки одним днем. Воно триватиме неустанно. А це означає, що Христос дійсно народився в нас. І бажаю, аби цей рік і це свято допомогло нам наблизитись ще більш до Бога, занурюючись дійсно у ту таємницю Його присутності, Його життя, Його дарів, які Він нам дає на щодень. Веселих, радісних вам свят, миру, злагоди, сили, здоров'я і радості. Христос народився, славімо Його!